Відправляємо до Польщі ось такі невеличкі посилочки. Замовив наш постійний клієнт Василь. Що він тут замовив? Справжнє українське домашнє сало. Підсолене, завакумоване. тридцять один кілограм чоловік замовив. Уявляєте? Також все з холодоагентом обов'язково, все обкладаємо всю продукцію, щоб доїхало дуже добре. Смалець також. Наша фірмена намазка козацька. Чоловік теж замовляє. І все інше тут. І буженіна, і підчеревина, і реберця, і ковбаси. Ну, чоловік, так сказати, затарився конкретно. Молодець. Ось, бачите, скільки тут продукції. І все воно буде їхати до Польщі. Доїжджає все дуже добре. Нас постійно замовляють і з Європи, і по всій Україні. Тому, якщо і ви бажаєте скуштувати нашої продукції, так як чоловік, ось бачите, на вісімдесят кілограм замовив продукції, то пишіть нам приватні повідомлення та замовляйте.